Третя спроба. Україна та Росія знову сідають за стіл переговорів. Місце незмінне – Стамбул, палац Чираган. Склад делегацій той самий. Україна хоче домовитися про особисту зустріч Зеленського з Путіним. Чи погодиться Кремль? І головне, чи готова Росія відмовитися від мови ультиматумів? Обговоримо на «Фабриці новин». Ставте лайк і починаємо. Українська делегація прилетіла до Стамбула на переговори із Росією. Пріоритет зустрічі – організувати зустріч двох лідерів. Українські медіа із посиланням на джерела в делегації пишуть, що Росія постійно відтягує розгляд цього питання, але в порядку денному є й інші важливі питання, зокрема припинення вогню та ударів по цивільній інфраструктурі. Також гуманітарний трек, обміни, повернення дітей, звільнення цивільних. Хто представляє Україну? Делегацію вкотре очолює Рустем Умеров, колишній міністр оборони, нині секретар Ради національної безпеки і оборони. З ним разом 14 осіб. Це представники Офісу президента, Міністерства закордонних справ, Збройних сил, Служби безпеки, Головного управління розвідки. Але є нюанс. Цього разу до Туреччини прилетів і Андрій Єрмак. Перед переговорами делегація прибула до Анкари. Там зустрілася із Реджепом Ердоганом. Ми говорили про необхідність зустрічі на рівні лідерів держав Володимира Зеленського, лідерів США та Туреччини Дональда Трампа і Реджепа Ердогана, і російського президента Путіна для переходу до реальних перемовин про завершення війни, розповів Єрмак. Чого від зустрічі чекає Росія? Спойлер – нічого. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що зустріч лідерів можлива лише після затвердження проєктів меморандумів. Без виконання цієї складної роботи вже предметно призначати зустріч лідерів навряд чи доцільно. Ніхто легкої дороги не чекає. Звичайно, це буде дуже складна розмова. Проекти меморандумів діаметрально протилежні. У Зеленського розуміють, домовитися із Кремлем буде важко. Радник Єрмака Михайло Подоляк каже прямо, реального прориву в переговорах не варто очікувати доти, доки Кремль не опиниться під серйозним санкційним і військовим тиском. Однак він зауважив, що два попередні раунди все ж дали результат – обміни полоненими, звільнення цивільних, зрушення в темі викрадених дітей. А що світ? Штати дедалі менше хочуть брати участь у цьому процесі. Речник Палати представників Конгресу Майк Джонсон заявив, Вашингтон має намір відновити мир через силу. Чекаємо відповідних дій Білого дому. Друзі, а чого чекаєте від Стамбула ви? Чи погодиться Путін на зустріч із Зеленським? Долучайтеся до обговорення в коментарях.
Давайте з того і почнемо, що от ми попереднього ефіру з вами обговорювали якраз перспективу зустрічі у Стамбулі. Виходить так, що президент Зеленський вже підтвердив, що 23 числа, за словами Умєрова, як той йому доповів, така зустріч відбудеться. Що цікаво, російські ЗМІ повідомляють про 24 число. Більше того, окремі ЗМІ російські повідомляють про 25 число. Ну, окей, Два питання, якщо дозволите. Перше, чи відбудеться реально ця зустріч? А друге, що вона нам принесе? Що на порядку денному?
Дуже цікаве запитання і слушна примітка, тому що я теж там коперсався у російських телеграм-каналах, думав десь побачити офіційну заяву Піскова. Ну, він є рупором Кремля, ротом Путіна, і, власне, він озвучує офіційну позицію. Немає заяви Піскова. Вчора була, що десь, колись, якось, можливо, в якомусь місці про щось ми поговоримо. ТАСС, те, що я знайшов на ТАСС, ну, можливо, і РІА пишуть з посиланням на когось 24-го, ви кажете про 25-те. Зеленський говорить про 23-те. Що мені особисто вказує, що дата переговорів не погоджена. І зараз ідуть політичні просто, знаєте, такі пінг-понги для того, щоб продемонструвати, хто не хоче переговорів.
Угу.
З нашого боку, це дипломатично дуже правильний крок. Хоча я не маю жодного сумніву, що Умеров передав побажання Кремлю, давайте зустрічатися. Кремль, коли прийде на переговори, йому треба щось заявити. Тому що просто прийти сказати до побачення телебачення, вибачайте, такого не буде. У Білому домі дуже пильно відслідковують заяви Путіна, враховуючи те, що Трамп дуже незадоволений нині Москвою, то там будуть думати, що ж запропонувати, що Росія може запропонувати на переговорах.
Да.
Ну, нічого зовсім. Ну, тут риторичне запитання, для чого нам туди їхати? Я відповідаю, нам треба проводити цю лінію і доказувати те, що Путін не хоче переговорів, що треба змушувати до цих переговорів. Це правильна стратегічна лінія на даному етапі. Якщо я не помиляюсь, мабуть, ми з вами вже говорили про саміт миру Швейцарії минулого року. Говорили, так, і я наголошував на тому, і вчора у себе в YouTube-каналі також нагадував глядачам про те, що тоді, після цього саміту миру в Швейцарії, ми всіляко заперечували контакти з Росією. Зараз ми кажемо, ні-ні, ми готові, це правильно. Чому? Змінилася ситуація. Тоді Джозеф Байден не хотів розмовляти з Росією, з Путіним. Трамп зараз хоче, але бачить, що це безперспективно. Нам потрібно переконати вже, добити, скажімо так, Трампа до того, щоб він, ну, вкотре усвідомив, що переговори з Росією просто так вони безперспективні, треба на них тиснути. Я не так часто звертаю увагу на аналітику Інституту вивчення війни з певних причин, але все ж таки зараз би тут скористаюсь нагодою і скажу, що вони слушно пишуть про те, що Путіна, ну ми це самі знаємо, просто так примусити до переговорів буде складно. Це треба робити в силовий спосіб і, звісно, в санкційний спосіб. Силовий спосіб – це додаткові далекобійні засоби ураження тилу ворога. Поки що Кремль нам, Росія, перепрошую, Сполучені Штати Америки поки що нам таких засобів нібито не передають, але невідома номенклатура зброї, яка може до нас надійти зі США та країн Європи. Але що стосується санкцій, буквально напередодні, ну, вночі за київським часом, Скотт Бессент, міністр фінансів США, зробив дуже цікаву заяву про те, що Білий дім працює над можливістю введення 100% мит проти Китаю. І Це відбувається на тлі переговорів із Китаєм про досягнення торговельної угоди і також 100% мит щодо інших країн, які закуповують багато російської нафти та газу. Ми це чули, я то розумію, багато глядачів про це напишуть, але є дуже один суттєвий момент, на що, власне, робить скидку Бессент і на чому він акцентує увагу. Мова про 100% мита в контексті торгівельної угоди з Китаєм. Тобто це може бути однією із умов. Дивіться, ми вам ставимо за умову, ви не купуєте, як він каже, російську і іранську нафту. Отут ще іранське підключилося, тому що Трамп напередодні каже, я можу вдарити знову по Ірану, якщо вони не підуть на переговори. А Іран же не хоче йти зараз на прямі контакти зі Сполученими Штатами Америки. Каже, ми не будемо контактувати, вони тільки будуть контактувати з Євротрійкою про досягнення ядерної угоди, тобто з Європою. З Трампом вони не хочуть говорити, але каже, якщо Трамп, ну чітко говорить, якщо ви ні, то будемо знову бити далі. Бо я вважаю, що Трамп неправильно зупинився на півдороги. Трамп треба було дотискувати до того, що вони відмовлялися від своєї ядерної програми. Однозначно так. І це б суттєво зараз би вже мало б інші абсолютно наслідки ситуації на Близькому Сході. Те саме стосується і мит 100%, тому що на практиці їх вести, ну, мало реально. Але, до прикладу, підвищити мита для Китаю в процесі торгівельної угоди через те, що вони торгують із Росією та з Іраном, можна. Це було б дуже слушно. Тому я думаю, що переговори, які будуть у Стамбулі, вони є такою прелюдією для цього дуже складного, непростого процесу схиляння Трампа до більшої прихильності до України, для ще більшої прихильності до України, яка буде проявлятися у військовій допомогі та у санкційному митному тиску. І до цього додав би ще один момент, друзі. Нам потрібно ще, ну, в якийсь спосіб переконати Європу, щоб вона швидше поверталася. Буквально вчора, після Рамштайну, міністр оборони Німеччини Пісторіус говорить про передачу Україні 5 систем «Петріот». Батареї систем, от вони не поточнюють, ну таке, це не настільки зараз важливо, але зрозуміло, що це будуть батареї. Батареї, які будуть мали йти до Швейцарії, вони будуть йти до Німеччини, а нам передадуть уже німецькі «Петріоти». Але передати їх мають вже. Буквально напередодні Мерц робить заяву про те, що з Америкою не погоджено графік. Так він і не мав на меті погоджувати графік. Мова не йде про те, що ви будете чекати, поки до вас прийдуть «Петріоти», потім ви віддасте свої. Вибачте, нафіга нам беушні, якщо приїдуть до вас нові.
Ну так.
Мова йде про те, що ви передали свої ті, що є. Я до чого веду? Європа, ну, зважаючи навіть на таку нібито позитивну риторику Мерца, сьогодні всіляко гальмує процес передачі Україні зброї. Про це треба говорити вголос. Нам потрібно зараз залучитися максимально підтримкою Трампа, щоб він тиснув на Європу, щоб ті поверталися швидше. Вголос ми не почуємо жодної такої заяви. Ну, зрозумілих причин. Ну, для чого нам сваритися з Європою?
Але, знову повертаючи нас до переговорів, переговори – це один із елементів. Один із елементів того, щоб продемонструвати, що Кремль не договороздатний, що його треба силою до цього примусити. І ще, перепрошую, така вже, знаєте, риска під цією відповіддю, дуже цікавим виходить у Washington Post, Wall Street Journal, коментар Болтона, який каже, ну, Трамп такий, він ніколи не буде нічого там робити, це все дурня і тому подібне. Ну, зважає на те, що, мовляв, ну, Трамп не хоче досягати миру через силу, вкотре підважуючи наміри Трампа діяти так, як діяв свого часу, як він каже, Рональд Рейган, тобто передавати більше допомоги Україні. Оця вся зараз історія, яка складається довкола медійно також Трампа, вона буде переламувати його потроху до більшої підтримки України. Ми будемо бачити різні позиції, будемо бачити різні коментарі. Переговори в цьому контексті, знову ж таки, є одним із елементів тиску справді на Трампа для того, щоб більше допомагав Україні, бо Європа не зацікавлена в швидшому завершенні гарячої фази війни.
Якщо звернутися до порядку денного в Стамбулі, президент три аспекти означив. Перше – це повернення полонених, повернення дітей і організація зустрічі лідерів. Більше того, здається, Сибіга сказав про те, що обговорювалось питання зустрічі Зеленського і Путіна плюс Трампа і Ердогана. Наскільки висока ймовірність того, що така зустріч може відбутися?
Я взагалі в ці поки що зустрічі не вірю. До порядку денного, в моєму розумінні, треба просто було щось сказати, було сказано. Тому що, ну, ви їдете на переговори для чого? Всі запитують, для чого? Ну, Зеленський відповідає: 1, 2, 3. Повернення полонених відбувається. Це досягнуті домовленості на попередньому Стамбулі. Дітей так само. Потроху дітей повертають. Ми кожного дня бачимо, ну, не кожного дня, час від часу ми бачимо повідомлення про повернення дітей. Про зустріч. Ми про зустріч на найвищому рівні можемо говорити лише тоді, коли будуть пророблені всі аспекти її. Тобто, коли буде, ну, розуміння того, чого вони до неї їдуть на цю зустріч. От чого зараз Зеленський і Путін будуть зустрічатися, для чого? Про що вони там будуть говорити? Тобто предмету для обговорення немає. Повинні попрацювати саме делегації Росії та України, результатом чого має стати перше, не просто обмін полоненими, це дуже важливо, і повернення дітей, а обов'язково припинення вогню, щонайменше, перше, в повітрі, друге, на морі, третє, по лінії бойового зіткнення. На чому, власне, наполягали ми, якщо згадати Ер-Ріяд, то першою ініціативою Зеленського було припинення вогню з повітря. Проскакувала інформація у турецьких ЗМІ, що будуть говорити про мораторій на удари по інфраструктурних об'єктах, можливо, енергетичних. Йде опалювальний сезон, він уже дуже скоро. Таке вже в нас було, про це можуть говорити. Тобто на сьогоднішній день ми вже маємо розуміння того, що результатів цих переговорів не буде ніяких.
вже певні є, а цей раунд, якщо він відбудеться, знову моя думка, що він навряд чи відбудеться цього тижня. От просто навряд чи. Його Путін буде тягнути і далі. Можливо, десь на серпень місяць буде перетягувати, ближче до вересня. Щодо зустрічі Трампа, Ердогана і Путіна, ну, знову ж таки, а для чого Трампу зустрічатися з Путіним? Трамп сказав, що Путін не хоче припиняти війну. Про що вони будуть говорити? І вкид із інформацією про те, що нібито відбудеться зустріч у Пекіні Сі Трампа та Путіна, це також типовий вкид примітивний. Дуже цікавий коментар був Пєскова з цього приводу. Ну, якщо Трамп прилетить, то ми не проти, ми від Білого дому не чули, Білий дім це просто не коментує, тому що це маячня, правильно робить. Ну і потім у мене запитання, для чого Трампу летіти? До Анкари, до Пекіну, щоб зустрічатися з Путіним. Путін для Трампа сьогодні вже не гравець. Це абсолютно очевидно. І чим далі, тим більше зрозуміло, що війна Росії проти України здійснюється в тому числі захоплення територій в інтересах Пекіну в першу чергу. По одній простій причині. Території, за які зараз б'ється Путін, це дуже багаті території на рідкісноземельні мінерали. В червні місяці Китай суттєво наростив експорт своїх рідкісноземельних мінералів у всьому світі, в тому числі до Сполучених Штатів Америки, в рази. Тому затягується торгова угода, тому зараз негласно, але багато робиться для того, щоб розробляти ці родовища в Україні. Трамп не випадково наполягав на цій угоді, хоча вона і довгострокова, зрозуміло, але в такий спосіб Сполучені Штати Америки хочуть зменшити свою залежність ВПК і взагалі промисловості країни від поставок рідкісноземельних мінералів із Китаю. Китай навпаки затягує цей процес, тому що йому важливо більше захоплення територій. Тобто, я до чого веду, домовленості будуть не Путіна і Трампа, а Сі і Трампа. І тому більше говориться зараз, ну, про саміт цих двох лідерів, а не про саміт там в форматі навіть з усією там повагою чи неповагою, моїм відношенням до Ердогана, це окрема тема. Ердоган тут теж, вибачте, не гравець. У нього зараз там свій інтерес щодо турського проекту, туранського проекту на Південному Кавказі, він там потроху його просуває, але не дуже також педалює, тому що не хоче погіршення відносин з Путіним, не хоче він. Тому, ну, Ердоган це просто, ну, знаєте, такий епізод. Стамбул то Стамбул, які питання. Але, ну, саміту в найближчому майбутньому навіть між Сі та Трампом я також не бачу. Говорять про саміт форум АТЕХ, який відбудеться в Південній Кореї наприкінці жовтня, початку листопада, що там нібито вони можуть зустрітися. Але залишилося часу не так багато, а ми бачимо, що процеси фактично не змінюються, вони залишаються. Можливо, якщо до кінця літа ми отримаємо більше далекобійної зброї і будемо виносити росіянам тили, то щось там зміниться впродовж кількох місяців, але не раніше. До жовтня щось може бути, до вересня точно ні.